Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо дізнаватися про найцікавіше. І я з задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Аліна Смоляр, акторка та продюсерка. Вітаю вас.
Вітаю.
Про вас пишуть українська акторка, продюсерка, яка стала зіркою Голлівуду. Це, знаєте, популярна.
Це, це звучить так.
Знаєте, і коли пишуть особливо одеситка, українка, зірка Голлівуду. В першу чергу, звичайно, одеситка, а вже потім <laughs> все інше.
Так, це інше.
Розкажіть нам про цю роботу, про роботу в Голлівуді, тому що, знаєте, ми, сидячи тут в Україні, нам здається, що Голлівуд – це щось, ну, майже неймовірне. І коли бачу вас у нашій студії, здається, що ви також знаєте, про щось можете нам таке дуже-дуже цікаве розказати.
А, вам здається, я так вам сразу скажу.
Ну, да.
<laughs> Тому що всі, хто приїжджає, такі, це Голлівуд? Я кажу, так. Вони, а, добре. <laughs> Тобто, це у нас, знаєте, до того, як я переїхала туди, мені також казалося, що це щось велике, таке надзвичайне, що я зараз приїду і там... Ні. <laughs> Це дуже таке закрите коло е, людей, тобто усі, хто працює у кіноіндустрії, тобто вони всі е, друг друга знають, так? Тобто всі актори, сценаристи, всі е, друг друга знають і виходять е, на мітинги, тобто всі друг друга підтримують. Тобто це така велика сім'я.
Так, про мітинги також хотілося б, знаєте, окремо вас запитати, тому що, ну, для нас звучить, коли ми бачимо мітинги по всій Європі через інфляцію, коли ми бачимо мітинги через те, що там не піднімають середню заробітну платню. Але коли ти бачиш мітинги в Голлівуді, ну, трошки здається щось також із розряду такого неймовірного. Вашу позицію хотілося б почути, знаєте, коли ви варитесь там всередині, тобто нам не, може, не все зрозуміло, чи не так зрозуміло.
Угу.
Що ви про це скажете?
Дивіться, на мою думку, це повинно було статися вже дуже давно, тому що там треба дуже багато чого змінити, і усі актори це розуміють, і режисери. Але, тобто, останнє, останній рік, коли щось там а, мінялося з акторської точки зору, це був, якщо я не помиляюся, тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Тобто ми вже дуже далеко від цього. Зараз все е, онлайн, зараз усі кастинги онлайн, зараз усе коїться онлайн. І тобто акторам не доплачують, не тільки акторам, а сценаристам також не доплачують. А зараз В нас ей ай, тобто е, інтелект, ось цей чат джі пі ті, ось це.
Так, так.
Тобто, що, що коїться? Чому це все почалося? Це була така остання крапля всього. Великі студії вирішили, що не треба більше давати зарплатню акторам. Вони починають з бекграунду акторів, тобто акторів з масовки.
Угу.
Але це потім дійде до акторів усіх. Так? Тобто вони вирішили, що один раз вони заплатять гроші, там якісь невеликі гроші, навіть якщо великі, один раз вони заплатять. І потім на все життя усю інформацію, яку вони, яку вони взяли для акторів з масовки, вони можуть її використовувати без обмежень, скільки вони, вони захочуть, і все. Тобто це мається на увазі, що актори більше не будуть отримувати ніякі роботи, щоб просто ось їх взяли, скопіювали і все.
Ну, звичайно.
І, звичайно, актори усі, як B-класу, як А-класу, тобто вони розуміють, що якщо зараз ми ось це не зробимо, то це і дійде до нас. І так, навіть дуже високооплачувані е, актори, вони не заробляють такі гроші, як ми собі уявляємо, скажімо так.
Угу.
Тобто вони заробляють, але вони не отримують, не отримують ту всю частку якусь там, кажуть, там п'ять мільйонів там за тиждень чи ще щось. Тобто дуже багато всього йде до менеджерів, до агентів, до усієї команди, до налогів. Тобто вони самі отримують там дуже-дуже маленьку якусь частинку. Тому усі а, дуже високооплачувані актори, вони розуміють, що їм також треба займатися якимось бізнесом. Тобто, якщо ми побачимо, тобто вони усі ще чимось займаються.
Ну, звичайно, так.
Це, це акторська професія, так це працює. Але що зараз коїться на мітингах, тобто це повинно змінитися, тому що актори, наприклад, я можу себе сказати так, ми платимо дуже багато грошей у кожного місяця у своє, скажімо так, ремесло.
Ну, звичайно, так. <laughs>
А, оплачувати треба веб-сайти, оплачувати треба а, портфоліо, оплачувати треба це, оплачувати це, це, це. Тобто ти більше оплачуєш, ніж ти заробляєш, якщо подивитися, скажімо так, з чесної точки зору.
Ви дуже так гарно підмітили про ремесло, тому що здебільшого, коли ти не в цій кухні, здається, що ну що там на камеру попозувати, те ж саме кажуть там про моделей, про акторів, про телеведучих, ну тому що здається, що ну нічого важкого в цьому немає, але й дійсно ремесло – це ж потрібно постійно працювати над собою.
Угу. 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 Угу.
Ви також багато і займаєтесь волонтерством, я так розумію, що вам Ваша робота також у цьому допомогла. Ми з вами до ефіру трошки говорили про те, що ви евакуювали українців на початку повномасштабного вторгнення, сидячи в Сполучених Штатах.
Угу. Так.
Ну, це також багато роботи, і крім того, аби просто там на камеру щось попозувати тощо.
Волонтерства було дуже багато е, на початку війни, тобто я не спала у, увесь місяць, це, це сто відсотків, тобто ми евакуювали дуже багато людей, тварин, евакуювали всіх з усіля, е, кого могли. Я евакуювала, евакуювали мої подруги, знайомі. Навіть в мене є подруга, яка проживає у Великобританії.
Угу.
Вона не знає, не розуміє українську, не розуміє російську, не розуміє ніяку іншу мову, вона тільки розмовляє англійською, так трошечки італійською. Вона з перекладачем розмовляла з людьми, їх евакуювала, розмовляла з усіма організаціями, щоб евакуювати людей. Вона, мені здається, евакуювала, ну, не менш ніж там тисячу чи дві тисячі людей, тому що я не знаю, як вона це робила, але ось ми усі якось там намагалися щось робити, сидячи ось там, щоб якось допомогти, але ти нічого не можеш зробити. І одночасно в тебе вже е, якась депресія, тому що там все це коїться, і ти сидиш, ти не можеш приїхати, не можеш врятувати людей. Тобто ми сиділи і робили те, що могли.
Угу.
Е, надіслали, надсилали гроші, евакуювали. Тобто ось багато чого це ми робили тоді. Потребують люди досі. І е, ті, хто евакуюються зараз з інших е, частин, і...
Просто зараз все ж таки трошки зрозуміліше, ти розумієш план дій, коли ти можеш доїхати, де тебе зустрінуть. А й дійсно у перші е, місяці, коли був фактично хаос, і, знаєте, шукати шляхи не всі могли собі дозволити взагалі.
Угу. Так не, не було шляхів. Тобто ми не знали, де підірве.
Ну ось так.
Хтось дуже боявся їхати потягом, хтось боявся їхати автобусом, хтось боявся їхати машиною. А якщо там якісь літні люди, тобто треба було їх якось переконати, що це тільки один шлях, ось якщо ви зараз так не поїдете, то вже, ви вже і можете зовсім не поїхати.
Угу.
Тобто це також психологічний момент був, щоб поговорити з людьми, їх переконати, що якщо не зараз, то більше, ну, ви можете завтра просто не прокинутися.
Угу.
Тобто ви зараз маєте обрати, що ви робите. А, і це було також дуже важко, з, якщо ми подивимося з іншої сторони евакуюючих. А, ось, але зараз, зараз все ж таки ми розуміємо, куди все йде, якщо ми говоримо про евакуації, так? Але а, все ж таки гроші потрібні кожен день на дрони, на а, машини. Тобто, знаєте, в мене, в мене товариші, товариші та друзі, які воюють зараз, Ми тільки там купили їм машину, так, вони е, їдуть, машину розстріляли, і треба брати нову машину, чи е, треба цю з, з цією щось робити. Тобто гроші потрібні завжди. Завжди потрібна допомога. Тому ми завжди збираємо, збираємо, збираємо. І е, я, звичайно, сподіваюся, що цьому є, є кінець, але, на жаль, зараз що маємо, то маємо.
Ну, вже і важче стає, і коли, я пам'ятаю, минулого літа ми говорили про те, що міжнародна спільнота, вона трошки стомилася, тому що дійсно там багато допомагати, але і ти розумієш, що це не закінчиться сьогодні, завтра чи через місяць. Це може тривати багато років, про це кажуть експерти, і, в принципі, ти розумієш, до чого йде. А ось, пані Аліна, а допомагаєте там ви, ваші знайомі, якщо говорити за кордоном, вся діаспора, чи дійсно вдалося через те, що через ваше ім'я, через ваше коріння донести трошки іншу інформацію і до американців?
Угу.
Ось ви сказали про подругу, подругу з Великої Британії.
Так, так.
Ну, я розумію, це тому, що вона добре вас знає, і вона також так допомагала.
Так.
Ось, знаєте, цікаво зрозуміти ось зараз, що саме відбувається у волонтерському напрямку.
Угу. Дивіться, українці всі в Америці, тобто ми збираємося, допомагаємо, тобто це на постійній основі там завжди. Американці також допомагають, американці дуже допомагають. Тобто я знаю американців, які просто кажуть, в мене є дім, ось там в Ohio, так? Якщо комусь потрібно, скажи мені, тобто я можу прийняти людей у себе. Тобто якщо якісь українці приїжджають, скажи мені, я кажу, добре. Якісь американці також щось відсилають. Тобто досі я бачу, я їду по Лос-Анджелесу і бачу, що а, висить флаг України, висить флаг Америки, тобто я розумію, що це американський дім, а, чи я розумію, що це український дім, але дуже багато американців також допомагають Україні, також відсилають гроші. А, мені відсилають гроші, щоб я відсилала гроші а, хлопцям, так, тобто допомагають. Я розумію, що люди втомилися, я розумію, що всі втомилися, але у американців а, є ідея, а, це, це в них у крові за демократію.
Угу.
Тобто, якщо ми будемо дуже вглиблюватися у політику, там є і демократи, і республіканці, але основна ідея Америки – це свобода.
Так.
І тобто вони розуміють, що, за що ми боремося і чому вони допомагають. Тому багато американців, скажімо так, більшість американців за Україну і допомагає Україні. А, ті, хто мене знають, звичайно, мені пишуть, мене запитують, як там коїться, але вони також бачать у моїх соцмережах, тобто я не перестаю, я кожен день щось там пощу там якісь сторіс, так, у Інстаграм.
Угу.
Тобто я показую людям, що дійсно там коїться, щоб вони не забували, що я розумію, у вас там все дуже добре, але у нас війна. Якщо ця війна не закінчиться, вам же буде гірше, тому що ця війна прийде до вас. Зараз ми це робимо все нашими руками, але потім вам доведеться з цим робити, якщо ми не впораємося, так? Тобто вони це все розуміють, вони допомагають. Багато американців також приїжджають до України і допомагають самі.
Так.
Багато американців-волонтерів приїхали допомагати як волонтери людям і також воювати. Тобто з Америкою, скажімо так, у моєму колі допомагають всі.
Угу.
Там є, звичайно, інтересні люди, люди які, які не допомагають, але
Добре. Ну так, маємо, що маємо, як кажуть.
маємо, що маємо.
Так, ем, пані Аліно, знаєте, ми з вами так багато поговорили про волонтерство, про війну, але е, не хотілося б забути про е, те, чим ви займаєтеся, знаєте, тому що короткометражка на Нетфліксі, ну це дуже круто. І, в принципі, вас і в Україні дуже багато людей почали про вас так гучно говорити саме тоді, коли ви зіграли головну роль. Хоча і без слів, мені здається, що це набагато складніше взагалі. Давайте розкажемо про ваш епізод Джибаро. Дуже цікаво почути про саму роботу і про складності, які були перед вами.
Угу. А, дивіться, це дуже все якось швидко сталося, тому що це сталося через мою подругу. А вони шукали дівчину мого зросту, моєї, скажімо так, комплекції, так, комплекції.
Типажу, так.
Я все відіслала, і вони сказали: приїжджай.
Угу.
Добре. Кажу, що треба? Кажуть, нічого не треба, тобто приїжджай там у своєму спортивному одязі. Я кажу, добре. Я приїхала, тобто мені, мені, звичайно, розказали, що, тобто, що, що там буде, але мені не показали, скажімо так, весь сценарій. Тобто я підписувала також е, документи, що я не маю права там розголошувати якусь інформацію, це нормально е, в моїй індустрії.
Угу.
Тобто те, що мені можна було побачити, я побачила. Я е, поговорила також з е, режисером, він розказав, що він бачить, як він це бачить, але я, скажімо так, не знала, що з цього вийде, тому що я можу сказати цю інформацію вже е, також.
Угу.
Тобто в нас не було ніякого гриму, в нас не було ніякого одягу, тобто все це анімація. То що вони зробили на, на, старий, на, на старий мотив, тобто, знаєте, коли ось діснеївські мультфільми робили, тобто вони, е, скажімо так, це не фотографія, це не грим, це все комп'ютерна графіка.
Угу.
Тобто, що вони зробили? Вони зробили щось нереальне. Ми навіть не могли собі уявити, як ми будемо виглядати, як це все буде виглядати, але сама Робота, коли я там була, я не можу сказати, що було щось надзвичайно складне, тому що в мене вже був досвід до цього.
Угу.
Я е, робила спектаклі, де я танцювала також, тобто де в нас не було ніяких слів. Тобто для мене це не було щось нове, це просто було цікаво ем, попрацювати з видатним режисером, скажімо так.
Звичайно.
І е, мій партнер також, тобто він дуже талановитий е, актор і дуже талановитий каскадер. Ось, е, тобто мій партнер, він каскадер, він дуже талановитий, він робить такі якісь е, штуки, які, ну, тобто уявити собі дуже-дуже важко.
Звичайно, так.
І мені, скажімо так, було приємно і е, дуже цікаво було працювати з такою командою е, над ось таким проектом.
Угу.
Тому коли це вийшло, я була так дуже-дуже здивована, так, так.
<laughs> Також здивована, так, як і інші глядачі. Пані Аліно, епізод Джибаро серіалу «Кохання, смерть і роботи» нагородили, в принципі, Еммі. І цікаво почути, як це змінило ваше життя, можливо. Знаєте, можливо, вам і здається, що я якісь дивні питання ставлю, але, знаєте, одеситка, українка, номінація Еммі, ну, звучить просто неймовірно. Я вам сьогодні це повторюю вже декілька разів про неймовірність, але все ж таки цікаво.
Звучить круто. А, в мене є тепер сторінка на Вікіпедії.
Так, я знаю, я читала, якщо чесно.
Я не знаю, хто це зробив, але дякую, де, де камера, дякую тобі, людина, яка це створила, але я Еммі не, не отримувала. <laughs> Особисто я. Але дуже тобі дякую.
Фотографію нехай додадуть, тому що там е, мало.
Так, будь ласка, будь ласка.
Да.
А, чесно, ось крім, крім, Вікіпі... крім Вікіпедії чи якогось такого масштабного, скажімо так, галасу про це, я не можу сказати, що щось інше в моєму житті змінилося, тому що а, на Еммі нас, нас навіть не, не позвали. Вони на кожен проект певну кількість е, квитків видають там на певну кількість людей.
Угу.
Тобто ми, як головні персонажі,
На вас не вистачило місця, так?
нам нічого не, не пропонували, не казали. А, я розумію також чому, тому що а, є різні категорії Еммі. Є категорія Еммі для а, акторів, тобто для акторів, режисерів, так, це, це одна.
Угу.
Коли це анімація, там інший люд іде, тобто там а, різні дати також.
Угу.
А, і це, ця наша нагорода була у день, коли нагороджували анімацію.
Угу.
Тобто тому там був тільки режисер та а, головний продюсер. Усе, більше нікого не звали. Тому,
Ну, хоча б їх запросили, знаєте, <laughs> вже так.
тому так, ми, ми ні, ніхто нікуди не пішов, але ось, ось на цьому, на, на, на Вікіпедії, скажімо так, усе і закінчилося.
Ага. Е, А ось хотілося б, знаєте, зрозуміти і ва- ставлення до вас, як до українки. Mm-hmm. Чи має це значення, саме якщо говорити про Голлівуд, чи змінилося вона, воно до вас, чи, в принципі, і до цього нормально до вас відносилися, як до українки саме?
Угу. Ну, мене ніколи якось не розділяли на українку чи американку, чи ще на когось.
Угу.
Тобто, більш, знаєте, якщо ти нормальна, добра людина, то <laughs> до тебе будуть нормально відноситися.
Угу.
Але, звичайно, більш уваги після того, як почалася війна, тому що всі запитують, усі бачать, що я всі жахи війни виставляю у соцмережі, і багато людей відписалося, багато.
Серйозно?
Так, ну, звичайно, відписалася вся е, російська аудиторія, тобто так, так я навчалася колись там, і буквально чотири чи п'ять людей мені тоді написало, і досі пишуть, і запитують, як справи, тобто кожен день мені писали, а всі інші, тобто ми, ми вне політики, і ось, ось ця, ось ця вся історія.
Угу. Зрозуміло. А, зрозуміло, так.
Але також відписалися деякі е, іноземці на те, що американці іноземці, тому що я жахи виставляю, тобто я без цензури виставляла.
Угу.
Я розумію, що вони не хочуть це все запускати в своє життя, але я маю сказати про це людям, щоб вони про це знали.
Угу.
Як вони до мене відносяться зараз, я не знаю, мені все одно, я вам чесно <laughs> скажу. А, але в Америці так, звичайно, запитують, звичайно, намагаються допомогти. З точки зору кіно, кіноіндустрії, багато проєктів з'явилось, з'явилося, де шукають українців, а, коли почалася війна.
Угу.
Тобто вони переробляють тепер якісь проекти і шукають там українку чи щось на українській мові. Я також роблю багато а, озвучань, і дуже багато я бачу української мови, шукаю, тобто майже там а, кожен день в мене було щось там українське, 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 шукаємо українку, шукаємо там.
Угу. Угу.
Тобто змінилося. А,
Просто почали більше звертати увагу. Ви ж не змінилися, і ваша професійність, в принципі, не змінилася за всі ці роки.
так, так,
І, і дійсно, можливо, це і більше почали дізнаватися про українців і тощо.
так, так.
Так.
Вони, вони почали більше, скажімо так, інтересуватися Україною, що в нас взагалі є, хто ми такі, нашу історію, тому що воно було дуже все заміксовано.
Так, так, так. Мгм. Всі це, це розуміють, тому що і дійсно і про меншу вартість <laughs> ми могли б з вами присвятити, знаєте, е, окремий ефір.
Угу, угу.
А пані Аліно, хотілося б ще почути наприкінець ефіру ваші плани на майбутнє. Можливо, в якомусь проєкті ви вже працюєте і можете нам про це, знаєте, привідкрити хвіртку трошки.
А, я працювала над проєктом, я вже чекаю його вихід дуже сильно. А ми робили такий ем, не короткий-короткий метр, <laughs> скажімо так, а, комедійний, це, це, це комедія, і я, я вважаю, що це буде дуже смішно, тому що я вже, я вже бачила якісь, знаєте, маленькі а, кадри з цього, і я чекаю на цей проєкт, і, звичайно, ми, ми це покажемо, розкажемо, і аудиторія про це почує.
Угу.
Це те, на те, що я зараз чекаю. Працюю я зараз здебільшого над озвучанням, тому що, по-перше, в нас страйки, і ми не маємо права працювати на дуже-дуже багато ем, студій.
Угу.
Тобто усі е, великі студії, ми не маємо права на них працювати. Але також багато проєктів, багато е, студій, які не е, мають ніякого відношення до великих студій, як Disney, Warner Brothers і, і всі, всі інші, тобто ми можемо з ними працювати. А, маленькі проекти тут, маленькі проекти там, в мене також інші проекти, але мой, мій фокус зараз на озвучання більше, і а, також я реформую, скажімо так, мою кар'єру акторську. А, тому я думаю, що десь в вересні вони все там за страйками вирішать, і, і вже ми будемо знати, що в нас буде далі, тому що більше нічого вам не можу сказати.
Ага. Ну, будемо чекати від вас новини, тому що, ви знаєте, наприкінець ефіру заінтригували нас і ще цікавіше про все це дізнатися. Я дякую вам сьогодні, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Я дякую вам.
Все ж таки трошки розказали нам про Голлівуд також і про вашу допомогу Україні. Це важливо, і я ще раз вам за це дякую. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні в нас в ефірі була Аліна Смоляр, акторка та продюсерка.
Вам, вам дякую.
Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.